Готов!
Увага! Вогонь!
Данная мина скидывается, разбрасывается с кассетных боеприпасов. Может быть использован град, ураган. Вот.
І головне, ворушити не можна, тому що під нею можуть бути різні сюрпризи. Ось ці з касети, як показує практика, самоліквідатор не Порядок?
Да.
Так, у мене тільки одне прохання також буде. Якщо бачите, оце були виявлені згорівші тут тіла. Не знаємо, чиї вони. Для цього ми доповіли нашому керівництву. Тут дуже велика кількість не розірвавшися боєприпасів, вибухонебезпечних предметів. Тобто саме спочатку протитанкові міни, тому що тут, по нашій тільки інформації, більше 2000 штук мін.
Работаю.